Всім привіт! Сьогодні хочу зробити обзор на коробочки, які замовила для своїх прикрас, на ваші замовлення. Перше хочу показати вам ось такі, взагалі мені дуже подобається послуга в інтернет-магазині, саме тому що, дивіться, вони всі абсолютно запаковані. Ніде не, не грязні, ніде не погнуті, вони індивідуально, кожен розмір запакований. Це дуже круто. Я замовила перший раз коробочки ось такого розміру сто шістдесят на вісімдесят на сімнадцять міліметрів. Вони йдуть невисокі, але на маленькі прикраси, на сережки або на якісь браслети, маленькі гілочки будуть чудові. І по вартості вони дуже-дуже доступні. Наступне це у мене йде ходові, це у мене десять на десять. Це також для малих прикрас. Ось так краще виглядають вони. Тут уже висота йде три мілі-, три, тридцять міліметрів, три сантиметри. Це хорошо, вони не дуже високі і якраз не дуже маленькі, поміститься декілька комплектів, наприклад. Наступне це у мене сто на сто п'ятдесят. Це йде для прикрас, наприклад, як прикраси волосся довгенькі, вони будуть супер. Це також ходові мої коробочки. двадцять на десять я взяла вперше, але чудово, що я їх знайшла, тому що вони йдуть вузенькі, но широкі. У мене замовляють саме прикраси волосся якраз ось такого розміру. Такі довгенькі, але не дуже широкі. Таких я взяла дві упаковки, це двадцять штук. Наступне це у нас де сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Це коробочки я використовую для обручів. Ось у мене є одна, я вам покажу. Отут якраз вміщається ободочок, обруч, і вони чудово. Також я взяла ще на розмір сто двадцять на сто двадцять п'ятдесят штук. Вони мені прийшли ось такими двома частинками. Я зараз зроблю обзор також, як їх скласти, тому що самі цікаво. І хочу показати вам ще пакети, які я взяла саме для прикрас. Раніше я пакувала свої прикраси в ось такі зіп-пакети. Мені подобається, що їх можна використовувати не один раз, закриваються, відкриваються. Але в цей раз вирішила замовити ось такі пакети з наліпкою. Мені подобаються вони тим, що вони набагато прозоріші і краще видно прикрасу. Взяла їх також декілька розмірів під, власне, під прикраси і під коробочки. Ось такий обзор зробила. Як вам, пишіть в коментарях, якщо цікаво, маєте відповіді, задавайте, буду відповідати. Всім гарного дня! Згадала, що мала разом з вами скласти ось таку коробочку, тому що трішки вашої уваги. Давайте будемо добувати. Я так зрозуміла, це одна частинка вверх і друга частинка це ось тут підкладка.
Так. Ну, верх я, верх це чи низ, я, в принципі, знаю, як складати. Зараз будемо пробувати. Всі коробочки я замовляю самозбірні, тому вже навики деякі маю. Хоча іноді замовляю коробочки нові, і там потрібно е, також потратити трішки часу, щоб зрозуміти саме схему їх. Бо є індивідуальні коробочки. Так, ось ця підкладка. А ось це що в нас? Так, а що це у нас? Не дуже... А, ось. А, все, зрозуміло. Це йдуть вони ось так. Чудово. Таких в мене ще не було. Але вони також чудові. Все, всім пока-пока. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. До зустрічі!